Китай підтримує дипломатичне вирішення конфлікту Російської Федерації з Україною. Про це повідомив китайський лідер Сі Цзіньпін під час зустрічі з російським диктатором Путіним, який прибув до Китаю з дводенним візитом. Очільник КНР наголосив, що політичне рішення передбачає дотримання принципів статуту ООН, а саме поваги до суверенітету та територіальної цілісності. Водночас Сі Цзіньпін досі називає війну кризою і додає, Китай підтримує позицію нейтралітету. Далі про цей візит поговоримо детальніше з Олегом Шамшуром, надзвичайним повноважним послом України у Франції у 2014-2020 роках, надзвичайним повноважним послом України у Сполучених Штатах Америки у 2005-2010 роках. Пане Олеже, хотілося почути вашу думку про значення цього візиту, тому що після так званої інавгурації Путіна перший закордонний візит, не так багато є країн, куди він може їздити, але ось до Китаю поїхав. А очільник Китаю перед тим був у Європі. Ось, беручи до уваги ці фактори, що ви вважаєте, про що будуть домовлятися Путін з Сі Цзіньпінем?
Цілком зрозуміло, що цей візит не означає і не означатиме, коли ми вже дізнаємось про всі деталі, нічого доброго, позитивного ні для України, ні для її партнерів. Якщо подивитись на очікування або оцінки, які висловлювались перед початком візиту, послухати і подивитися на те, що ми вже побачили і послухали з Пекіну, то, в принципі, в центрі зміцнення китайсько-російського стратегічного партнерства, як сказав Путін перед початком, воно має безпрецедентний масштаб. І якщо говорити про те головне, що, очевидно, залишиться за зачиненими дверями, це питання про співробітництво між Китаєм та Росією для посилення підтримки Росії з боку Китаю, підтримки російської військової машини, і це, безумовно, пов'язано з зусиллями на обход санкцій, які накладені на Росію у зв'язку з агресією проти України. Це, мабуть, буде в центрі уваги. З цим пов'язані економічні питання. Перш за все, ну, з Китаю це зрозуміло, товари подвійного призначення і для споживання росіян. З іншого боку, з Росії первинні так звані матеріали, тобто, перш за все, енергетичні ресурси, все те, що дозволяє утримувати російську економіку на плаву. Ясно, що і будуть політичні питання, і це ми вже чули, так звана китайська формула, план миру в Україні, який є нічим іншим, як планом на підтримку Росії, попри всі ці такі абстрактні, ну, респектабельні, я б сказав, заяви з боку китайського керівництва, але це, зрозуміло, все в інтересах Росії. І інші питання, зокрема, називають питання Близького Сходу, де вони також координують свою політику, питання стосунків з Північною Кореєю і інші питання. Але головне – це Україна, це підтримка Китая, Росії в агресії проти України. Це головне питання і ті рішення, які, мабуть, будуть ухвалені або вже ухвалені, для нас абсолютно нічого доброго не несуть. І те, що зараз відбувається на Харківщині, очевидно, Путін також синхронізовано з його поїздкою до Пекіну, щоб показати, що він дієздатний партнер.
Так. Пане Олеже, а чи варто сподіватися, що після візиту до Європи Сі Цзіньпін, ну, зокрема після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном, донесе Путіну якісь важливі меседжі від європейців, які, можливо, напряму вони донести йому не мають змоги?
Я думаю, що це нереально і ніхто на це не розраховує. Якщо подивитись на поїздку Сі в Європу, то, в принципі, результат його поїздки до Франції, я вважаю, нульовий, тому що він не запропонував ніяких варіантів компромісу з економічних питань, не кажучи вже про Україну. Тобто це, я б сказав, типово китайський підхід. Тобто, якщо ви приймаєте мою позицію, то ми можемо далі розмовляти, якщо ні, як то кажуть, арівідерчі. З іншого боку, він досить вдало провів візит перш за все, до Угорщини і до Сербії. Якщо розуміти, що одна з цілей його візиту – це було внесення розбрату, посилення протиріч всередині Євросоюзу і спробувати стимулювати протиріччя з Сполученими Штатами, і в цьому плані він це намагався робити і у Франції. Тобто абсолютно ніхто не розраховував, і в цьому плані я не думаю, що поїздка до Європи стала таким серйозним пунктом обговорень, тому що все, що було необхідно знати Путіна, він, очевидно, Всю інформацію із китайських своїх джерел отримав ще до поїздки. І це його, я думаю, цілком влаштовує.
Дякую. Так. Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол України у Франції в 2014-2020 роках, надзвичайний повноважний посол України у США у 2005-2010 роках, обговорювали візит російського диктатора Путіна до Китаю.